I never really know what's going on. Look at me sometimes.
Привіт, друзі! Признавайтесь, хто вже приготував смачний десерт з замороженим персиком? Як він вам? Напишіть в коментарях. Мені настільки сподобався, що я заморозила, напевно, вже десь двадцять персиків. Буду смакувати взимку цим смачним десертом. Ну а сьогодні приготуємо максимально простий, але настільки смачний пиріг з цукіні. Друзі, це буде смакота, як завжди швидко та смачно. Знадобиться нам листкове дріжджове тісто, вже готове, щоб швидесенько приготувати і смакувати.
I never really know what's going on.
І для нього нам знадобиться тісто, воно в мене вже розморозилось, суміш сирів, в мене тут <laughs> все, що знайшла в холодильнику, був якийсь твердий сир та моцарелла, шинка, можна взяти бекончик і тоненько нарізані цукіні, бачите, ось так тонесенько-тонесенько. Я взяла жовтенький і зелененький, і ще зверху хочу присипати сиром пармезан, але можна присипати буде зверху ось цим сиром. Я взяла форму, в якій буду запікати свій пиріг, та виклала тісто вже на пергамент. І викладаю, не розкачувала тісто, лише виклала на пергамент. І буду розкладати зверху начинку. Спочатку в мене йде шинка, потім сир і вже зверху цукіні. Тому розкладаємо шинку і все будемо по черзі на нього викладати. Тепер розподіляємо на шинку сир таким гарним слоєм, шаром вірніше. Люблю, коли багато сиру, тоді пирог, пиріг надзвичайно смачний. Ну і е, далі викладаємо цукіні. Цукіні я розклала, ви лише погляньте, як красиво все виглядає. Головне, дуже-дуже тоненько їх нарізати, щоб вони у вас гарно пропеклися. Так, тепер зверху на цукіні у нас іде сіль, обов'язково потрібно присолити. Далі перчик, можна якісь травки італійські викласти. Це вже за вашим смаком. Потім іде в нас оливкова олія, щедро не жаліємо. І зверху в мене буде сир пармезан. І будемо запікати до готовності десь хвилин тридцять. Пиріг я дістала, ось такий красивий і красивий та рум'яний він вийшов. Запікався в мене тридцять хвилин.
Ми з вами сьогодні просто молодці, приготували настільки смачний пиріг, як ви бачили, все швидко, максимально швидко, але дуже і дуже смачно. Тепер будемо пробувати. М-м-м. М-м-м. Просто неперевершено смачно. Таке хрустке тісто внизу, дуже смачна шинка, багато сиру. Тонесенько, що я вам і казала, тонесенько. Тонесенькими слайсами нарізайте обов'язково цукіні, щоб вони у вас не розмочили зовсім тісто. Бачите, коли тонесенькі, вони присмажилися гарненько. І такі зверху хрусткі вийшли, ще сирком я присипала. Друзі, це надзвичайно смачно та просто, тому обов'язково приготуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, натискайте на дзвіночок, щоб <laughs> не пропускати всі мої смачні відео. Дякую за те, що підтримуєте мене, дивитесь мої рецепти, готуєте за моїми рецептами. Ми обов'язково побачимось і будемо готувати щось обов'язково смачненьке.